Так, сьогодні у нас тридцяте нуль сьоме дві тисячі одинадцятого року. Година у нас чотирнадцята тридцять. Було звернення мешканців, що пробита каналізація тече. А? Тече собі, так? А який це будинок? п'ятнадцятий, так? А коли вона почала текти? Сьогодні, так? Так, добре. У нас на сесії кажуть, люди, плескайте, у нас прекрасне селище, у нас все ідеально. У нас все ідеально, що ви хочете? Дайте нормально працювати ЖЕКу. Ми не даємо, ми не даємо працювати ЖЕКу. Так, так, ми бачимо, тут у нас є каналізація і тече вона в нас куди? В дитячий садочок, Кобзарик. Іра, потоп страшний, страшний, все тече в ЖЕК. Все тече в ЖЕК. Та, Марія, кажу в ЖЕК, в цей, в садик, та. Марія, Марія Мах...
Я пішла додому.
Хто? Добрий день.
А вони будуть аж на кінці майдану.
Я не знаю, зараз я до неї перезвоню, спитаю, де вона є. Ага. Треба акт обстеження писати, звертатися. От діти граються зараз, ніякого вихідного немає. Зараз я перезвоню до неї. Добре. Добрий день.
Алло.
Світлана Борисівна, доброго дня.
Доброго.
Я отут заходжу до вас в браму і пройти неможливо. Каналізація тече.
То хто?
То Віталік.
А, ну то а я що кажу?
І що ви кажете?
Я знаю. І купа чужих дітей, цілої України, вон священники чужі. А я що кажу? Я так і кажу.
Марія Миха... Марія Іванівна що каже?
Нічого не кажу. Вчора була, я їй то все показувала. Я в садіку, звісно.
А, ви в садіку, так?
Да. Та ж ми зараз не справляємо тих дітей.
Я понял. Угу.
Даємо ще обід. Я виходжу.
Давайте.
Ага.
Софійку пригости. Давай. Світлана Борисівна, добрий день.
Добрий день.
Що ви там?
А дивіться, що, дивись, що у нас робить.
Ну?
Лампа що тут? Страшно, якраз яка вже не можемо вимов людей чужих е, з цілої України.
І що ви скажете?
А?
І що ви скажете?
Ну, ну дивись, священник, чужі діти, з- із...
Знімайте, знімайте каналізацію. Знімайте каналізацію.
Чого ви не були на останній сесії?
Я ж, бо я вже замахалася, Віталій.
Голову постійної комісії мають знімати. Ви знаєте то чи ні?
Ні, не знаю. Я, е,
Мене. Знімати я нічого не роблю взагалі. Ну для селища.
Алло.
Марія Іванівна, доброго дня. А може він і не добрий день. Слухайте, ви бачили, що в садіку твориться?
Що?
Не знаєте, так? Е, з самого, з самої ночі тече каналізація. Тече собі і тече. У нас купа людей тут в садіку. Що, визивати санстанцію, Марія Іванівна? Буде в нас, буде в нас Ч П, так?
Вчора там чекайте, чого кипішуйте, вчора там не було, то що не можна Антоновичу передзвонити, чи
Я передзвоню, Антон ж не бере трубки, Марія Іванівна. Антон ж не бере трубки. Ваш підприємець, якого ви назначили, не виконує свої обов'язки.
не було, в садік говорила, все було.
Марія Іванівна, ваш підприємець не виконує свої обов'язки, Марія Іванівна.
Віталій, Віталій, заспокойтеся, не кипішуйте.
Голова постійної комісії, поки що.
Говорити, я не вдома.
Поки що голова постійної комісії.
Я в установі. Перепрошую, почекайте, я зараз до вас задзвоню. Перепрошую.
Давайте. Протікають нечистоти.
Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Приватне підприємство П П «Березовиця водоканал» не виконує своїх зобов'язань. Мене переконують, що виконує. На сьогоднішній момент залило весь садочок нечистотами. Сморід страшний, дітей купа. Приватний підприємець не відповідає на дзвінки.
Угу.
Що ти скажеш, Володимире?
Класно. Ну,
Ні, ну це дуже не класно. І що ви, дітки, скажете? А? Смердить? Кажіть. Смердить каналізація? Дуже. І вам це не подобається?
Що тут відкрили? Не подобається.
А чому?
Бо воно смердить, і ще й по дорозі вилізе.
Ви по дорозі, так?
І ще мій сусід заїхав туди.
Заїхав туди.
Так.
Ровером?
Відкрив хтось. І тут люди погано.
Ну, не, не.
Це, це річка така. І там одна дівчинка, там одна дівчинка там впала.
Ну, давай перекриємо.
Ні, ну
Зночі тече! Олександр Анатолійович. Діти скачуть по гімні. Дзвонимо до Гомницького, не бере трубки. До Марії Іванівни не реагує, зайнята. Постійно зайнята. Постійно зайнята.
Мене звати Шимків Валерій. Е, у нас тут вона завжди прориває, прориває. І вони то пробивають, е, роблять її нормально, але вона все одно тиждень, місяць проходить, і воно ще раз пробиває. І нам незручно тут ходити. В, ла- е, в садіку там е, всі дороги, так е, річка тече, типу річки з каналізації. Тут навіть був один сьогодні малий впав.
Угу. Мене звати Сампара Ігор. Я хочу сказати, що тут дуже нам незручно ходити через те, що не хочеться попасти в таке болото, і, і коли попадеш, то буде неприємно пахнути. І тоді, і тоді ми не можемо ходити.
А ти?
Мене звати Сампара Соломія. Я хочу сказати те, те, що трубу пробиває часто і ніхто, ніхто її не ремонтує. Получається, що тільки стає тепло, вода висихає, але все одно запах залишається і труба, трубу знов і знов прориває.
Довідки, а громада нехай страдає. Ви і, е, то є раз. По-друге, ви викликали Т Т В, викликали двадцять хвилин, як забило каналізацію. Забило каналізацію через те, що не було світла від шостої години, свердловини стояли, праздник іде, люди почали, вода пішла, включили після одинадцятої години, забило каналізацію. Ви не пішли за, до шкварка, завзяли його за барки, шкварку йди пробий, бо там діти є. Ви викликали двадцять хвилин. Дівчинка, як Мирося приїхала, вона каже, да вони вже пробивали. Правильно? То ви не працюєте для громади, ви працюєте для себе, щоб свій імідж зберегти, а не громаду.
Що це все неправда.
Якого чорновик? У мене є документи, на якому написано чорним по білому, ніяких шістдесят відсотків немає.
Розумієте?
Ну, а договір то є щось таке обов'язкове чи ні взагалі-то?
Обов'язково.
Якщо я не хочу з ними заключати договір, то є обов'язкове чи ні?
Ви
Ну я
Мене, мене,
йдете.
Я плачу, а я не хочу договір заключати.
мене ваша робота, Віталій Петрович, взагалі дивувала і не перестає дивувати.
не перестає, так?
Значить, я не перебивав, вертаємося до культури.
То він мені не
То
Значить,
буде послуги надавати і все.
Володимир Андрійович розробить а нам не надав.
вертаємося до культури. Вертаємося до культури виховання.
Прийде тебе коло хати відкриєте.
Тихо, тихо, тихо. Значить, в мене є от таке запитання. Дивіться. І на розсуд депутатів, і нехай мені після того кожен депутат склає думку, в чому я не правий. Значить, останній момент був це нас прорив каналізації, які знову стоки пішли на дитячий садочок. Значить, я там був, я бачив цей виїзд, дійсно прорвало, дійсно, дійсно пішли стоки. Скажіть мені, будь ласка, це бомба атомна впала, що треба було викликати телебачення, двадцять хвилин журналістів. Це, це нормальне, та не, перепрошую, це не нормальне явище, але це явище, яке проходить незалежно ні від голови ЖЕКу, ні від чого. Це залежить від того, наскільки забиває труба, наскільки вона проржавлює, наскільки ті каналізаційним тим мережам років. Це треба було настільки зробити цирк, щоб викликати журналістів.
І не перший раз.
І зараз, і зараз оце все передати в прокуратуру, щоб прокуратура цей бідний ЖЕК, який не має грошей, дотискала і добивала далі. Люди добрі, невже ви ніколи не їхали по місті Тернополь і не бачили, як з-під люка валить каналізація? Ну там я ні жодного разу не бачу телебачення. Тобто це не є людський фактор. Це пробиває, ну, забило, забило і забило.
Забивай.